Підземна школа буде розрахована приблизно на 1000 учнів, які навчатимуться у дві зміни для дітей з 5 навчальних закладів. У структурі приміщення по 10 сучасних кабінетів для початкової школи, для середньої та старшої ланки. Крім навчальних кабінетів, передбачені загальні зони – ресурсна кімната, буфет, медичний кабінет, актова зала. Усі ці приміщення повністю підлаштовані для інклюзивного навчання. Ми розуміємо, що навчання в підземній школі значно відрізняється від звичайного, але умови сьогодення нам диктують свої правила, в яких безпека дитини – це найголовніше. І тому і ми, вчителі, і батьки підтримують ініціативу Харківського міського голови з будівництва підземних шкіл, де комфорт і безпека найголовніше для кожного учня.